Отже, ми прикрутили дверцята. І що ми будемо робити? Зазору тут у нас немає. Оцей гвинтик відповідає за цей зазор, як він там буде українською мовою. Напишіть в коментарях. Відпускаємо трошки. Бачимо, появився. Те ж саме і тут. Обережно, щоб не скрутити нічого. Він повинен бути рівномірний. На відео ми це не побачимо, але я для себе побачив. Отже, бачимо, зазор рівномірний. Тут я намалював, що це в мене фасад, щоб я не переплутав фейс. Намалював, де у мене верх, де низ, і де в мене буде ручка. Все. Це для себе, це не обов'язково це робити. Отже, після того, як ми це все зробили, оцими гвинтиком можна трошки посовати туди вверх-вниз петлю. Оцим от гвинтиком ми будемо совати дверцята у цій плоскості, туди-сюди. Тобто, коли у нас буде оцим гвинтиком, ми будемо підбирати оцю от щілину між дверцятами, щоб вона у нас була рівномірною і невеликою. Все, в принципі, по цьому все. Побігли далі. Розповім обов'язково вам про петлі в наступному відео. Все, побігли.